7 липня 2025 року, у день святкування Різдва святого пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна, Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив Божественну літургію в Іоанно-Предтеченському храмі міста Суми, де православна громада святкувала престольний день. Його Високопреосвященству співслужили клірики кафедрального центру.
Мир всем.
Да разумееши о них же научился еси словесех утверждение.
Всякое ныне житейское отложи попечение. Православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно.
Після читання святого Євангелія митрополит Євлогій звернувся до присутніх з архіпастирським словом, присвяченим подвигу життя та служіння Іоанна Предтечі, того, хто був голосом, що кликав до покаяння і готував народ до приходу Спасителя.
Пийте от нея вси, сия есть кровь моя Нового Завета, яже за вы и за многия. Чаша сия, честную кровь Христа Твоего.
Після завершення літургії перед храмовою іконою пророка була піднесена молитва, проспівано величання та виголошені уставні многоліття. Архіпастир тепло привітав настоятеля храму протоієрея Андрія Овчаренка, кліриків і вірян із престольним святом, подякував за ревність у служінні, за труди над відновленням святині, облаштуванням території храму та за пастирське піклування про громаду. Після богослужіння всі присутні були запрошені на святкову трапезу, яку з любов'ю приготувала церковна громада.